Всім привіт! Ми з України. Ми знаходимося у магазині Добродій, місто Шостка, провулок Червоний, дев'ять А. Зараз буде відео про те, як обрати собі унітаз. Тема дуже щепетильна, але в нас є деякий вибір в магазині. Я вам зараз спробую розповісти. Ну, почнемо з першого. Це матеріал унітазу. Як правило, це фарфор. У нас буває Коломбо, також є унітази Коло фірми і унітази фірми Cersanit. На що треба звертати увагу? Ну, почнемо з арматури. Є арматура на одну клавішу, є на дві. Як ми бачимо зараз, у мене всі унітази на дві клавіші. Це три літри змив та шість літрів. Там є два поплавка, які розділяють слив. Тобто три літри та шість літрів. Також, якщо ми побачимо, вони мають різний дизайн. Це, наприклад, прямий або отакий, цей, цей буде більш привабливий. Також, якщо ми побачимо, вони мають різну товщину. Ось тонкий унітаз. Оцей унітаз буде більш товстий. Якщо хтось буде облокотитися на бочок, то може зламати його. Ну, ну це, це така справа, хто, ну, делікатна. Тут він гораздо товщий і не буде ламатися у цьому місці. Також є в нас злив. Ось прямий, а оце йде на косу. Як правило, гофрою все це вирішується, але буває індивідуальна ситуація, коли злив вже дуже поруч. І нам потрібно, наприклад, косий, щоб сразу перейти сюди у каналізацію. Ось. Далі кришка. Кришка буває дешева, буває середнього качества з, з пропілену. Ось, наприклад, дешева кришка. В неї, як правило, бувають ці болти, які кріпять її, пластикові. Але от у цієї вони, вони не пластикові.
Зараз мені дзвонять. Потім, потім поговорю. Ось. Це середнього качества, якості. Але тут пластикові болти. І ось з дюропласту ця кришка. Також ця кришка має мікроліфт. Це така штука, коли вона опускається і не ляпає. Далі найважливіше. Усі, усі унітази мають систему антисплеск. Що це таке? Це коли ми змиваємо, відсюди не буде плескатись вода. Майже всі, це дев'яносто дев'ять відсотків унітазів. Тобто, це не стосується, коли туди щось падає і бризгає. Щоб не було бризгів, треба вибирати унітаз, у якого овал великий та має отут спуск. Якщо тут є отакий спуск, то не буде цієї проблеми. Далі тут поплавок вже є в комплекті. Нам залишиться купити гофру, переходник на чавун та шланг. І все можна буде підключити. Ті, які встраюються унітази, у нас таких немає, тому ми не будемо цієї теми, до цієї теми повертатися. Ось, якщо у вас є якісь запитання, чи вам треба гарний унітаз, мабуть, чорного кольору теж можна купити, або золотий, <laughs> тоді звертайтеся до магазину, ми вам допоможемо. Що, що ще можу сказати? Є у нас теж багато різних приколясів, от, у ванні кімнати. То до побачення, підписуйтесь, ставте лайки. З вами був Taras Red. До побачення.